Трейдер втратив більше 3 мільйонів доларів за 14 годин, оскільки піддався FOMO. Тип відкрив лонг на ефірі з семикратним плечем на локальному піку, а коли ефір почав падати, він частково закрив позиції і зафіксував збиток у розмірі 583 тисячі. Трейдер все ще утримує лонг-позицію на суму 37,6 мільйонів, але з нереалізованим збитком 2,66 мільйона. Тому, коли мені кажуть підписники, що этих вот хомяков серед китів не буває, народ, вони є всюди. Всюди, коли людина думає, що я сама розумна, в мене купа грошей, я зайду, не, вони зливають так само. Просто ми бачимо це зливи, а зливи звичайних людей ми не бачимо. Та й ніхто їх не показує. А тут з великими гаманцями на гіперліквіді це легко побачити. Тому вчіться, народ, є навчання в мене, є навчання інші. Зрозумійте, поки ви не навчитеся, ви будете маленьким планктончиком, який щодня їдять, їдять, їдять. Бо їдять і таких от китів. Так що думайте головою. Краще, от моя вам порада, не хочете вчитися, не лізьте торгувати. Повірте, ви мені потім дякую скажете, коли ви побачите, якщо ви новенькі, скільки людей зливає, скільки життів іноді ламаються через те, що люди наслухаються всяких інфоциганчиків і зливають бабки, особливо кредитні або запозичені у когось. Тому завжди думайте головою. Хочете бачити гарну аналітику, welcome в Crypto SHABLYA. Посилання в шапці профілю. Ну а я далі тренуватися.